Регіональне засідання комітету з економічних реформ відкрив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, який дав завдання розробити критерії по загальній системі рейтингу з економічних показників, щоб і надалі наша область продовжувала займати лідерські позиції.
Серед промислових областей Дніпропетровська область є єдиною областю, яка зберегла темпи зростання. Хай вони будуть невеликі, але на загальному фоні стагнації наша область показала такі результати.
За словами Дмитра Колєснікова, про позитивну динаміку свідчить зростання заробітної плати, яка по Дніпропетровську складає наразі понад 4 тисячі гривень, а по області в середньому 3400. А ось рівень заборгованості по зарплаті зменшився у 8,7 рази. Разом із цим в регіоні зростає кількість нових робочих місць.
За 3 роки в Дніпропетровській області створено майже 200 тисяч нових робочих місць. За минулий рік ми створили 70 тисяч робочих місць, і ця цифра повинна бути підтверджена теж у 2013 році.
В області відреконструйовано понад 5 мільйонів квадратних метрів дорожнього покриття. Запущено першу чергу південного обходу, міст через річку Вовчу та інші об'єкти соціальної інфраструктури. На засіданні комітету йшла мова також і про позитивні зрушення в медицині та освітній галузі.
Тільки протягом 2012 року в області відкрито високотехнологічний обласний перинатальний центр в місті Дніпропетровську. Передано 360 легкових автомобілів для амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Відкрито 23 дошкільних заклади, з яких 10 дитячих садків і 23 навчально-виховних комплексів.
На Дніпропетровщину припадає 20% всього промислового потенціалу України, що спричиняє для регіону певні екологічні навантаження, зазначив Дмитро Колєсніков. Проте завдяки втіленню в життя обласних екологічних програм вдалося досягти зниження показників забруднення атмосферного повітря та водного басейну річки Дніпро. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.